Друзі, вітаю! Вчора неймовірний матч видала молодіжка хокейна України проти італійців, проти головного нашого конкуренту в форматі Ю-20 дивізіона 1Б. Вчора, 14 січня, у вівторок, увечері, Ю-20 Україна проти Ю-20 Італії 6-5. Тільки в першому періоді наші юнаки закинули 4 шайби італійцям. Неймовірний матч до останньої секунди тримав нас отак от в зжатих кулаках. Це просто неймовірний двобій, достойний навіть фіналу за вихід у дивізіон 1А. Це вже буде другий. В історії нашої збірної основної, не Ю-20, а основної, є вже достатньо багато років перебування у топ-дивізіоні. Нагадаю, таке право наша збірна колись то отримувала. І ми провели з 99-го включно по 2007 рік у топ-дивізіоні. Чому б таку звитягу і такий подвиг не повторить нашим молодіжкам збірної Ю-20? Я маю на увазі. І чому би нам не потрапити на наступний сезон в дивізіон 1А? Чудова для цього є нагода і шанс. А потім вже на 2007 рік потрапити в топ-дивізіон. Дивіться, яка молодь росте в українському хокеї. Я пишаюся нашою молодіжною збірною. Поки що на старті 3 матчі, 3 перемоги. Тільки це достойно ваших вподобайок, ваших коментарів, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал, хто ще не підписаний. І, як ви здогадались уже із назви цього відео, ми з вами розберемо вже четвертий матч, який відбудеться 16 січня у четвер Матч української молодіжки Ю-20 з хокею проти південно-корейської Ю-20 хокейної молодіжної збірної. Скажу сразу, суперник у нас непростий, хоча, я вважаю, достатньо прохідний. Але тут не прохід, тут головне здобути максимум очків і забити максимум шайб. Корейці мають лише одну перемогу, і то через буліти. За таку перемогу дається 2 очка. Далі програли італійцям 1-3 і естонцям 2-6 вчора програли. І тому у південнокорейців всього поки що 2 залікових очка. Україна, повторюю ще раз, 3 матчі, 3 чистих перемоги в основний час. 9 очків. І перше місце після третього туру. Залишилось дві гри проти Південної Кореї і проти Японії. Отже, готуємося до відповідального матчу. Я не просто так, друзі, зацікавився українським хокеєм і тим більше молодіжним. Тому що ось саме тут, серед цих юнаків, серед наших Ю-20 учасників збірної України з хокею, завтра виростають вже дорослі і головні наші учасники головної збірної хокею України. Це наше майбутнє. Я вболівав за український хокей іще з тих часів, коли Київський «Сокіл» грав у тому застойному чемпіонаті, помните, в радянському. Пам'ятаєте, хто постарше, пам'ятає. Я ніколи не забуду ось цю бронзову медаль 85-го року Київського «Соколу». Це така гордість була для мене, як мешканця Київської області. Ми тоді всі пацани вболівали за Київський «Сокіл». Наші соколята задавали жару і таким клубам, як ЦСКА, і таким клубам, як СКА Санкт-Петербург, Трощили і такі клуби. І у Сокола є перемоги над цими москальськими клубами. Я пам'ятаю це. І в Палаці спорту в Києві ми намагалися не пропускати жодного з матчів. І зараз ось незалежна хокейна українська доба. Є чим пишатися. І я бачу наше українське хокейне майбутнє, друзі. Тому я так, ну, скажем, душевно, дуже так тепло і потужно одночасно зацікавився українським хокеєм і саме і молодіжним українським хокеєм, нашими збірними і всіми турнірами, у яких беруть вони участь. І ось тому зараз моя увага прикута саме до цього турніру, чемпіонат світу саме в дивізіоні 1Б. Хто ще не знає, нагадую, у нас в дивізіоні, крім нашої молодіжки, Японія, Італія, Південна Корея, Польща, Естонія. Всі матчі ось цього розіграшу цього сезону відбуваються в Естонії, проходять. Але естонці не досить вдало мають тільки ось вчора одну чисту перемогу над якраз таки південнокорейцями 6-2. Я вже нагадував, що корейці програли італійцям і виграли лише по булітам у японців. Наша збірна на старті перемогла господарок Естонію 8-1. Далі Польща 3-0 і Італія вчора 6-5. Напружений матч. 17-6 забито пропущено шайб і 9 очків у турнірній таблиці. Перша сходинка. Україна Ю-20. Далі йдуть 6 очків, 17-13 забито пропущено японці. Далі італійці, також 6 балів, але у італійців це дві перемоги 6 балів. А у японців це одна перемога через буліти, одна поразка через буліти і одна, получається, у японців чиста перемога. Так, і получається, за чисту перемогу 3 очки, за перемогу по булітам 2 очки, за поразку по булітам 1. Одне очко. І тому 6 очків у Японії У Італії. І далі йдуть естонці. 3 очка. Потім Південна Корея 2 очка за перемогу над японцями 4-3 по булітам. І Польща за поразку від японців по булітам одне очко має. Отака турнірна таблиця. Що стосується конкретно цього матчу, Україна U-20, Південна Корея U-20, 16 січня. Я вважаю, що тут слід очікувати перемогу України. Навіть я і не хочу і сперечатись на цю тему. Залишилося визначити для себе, як, з яким відривом, чи так ми зіграємо з південнокорейцями, як з італійцями, щось на кшталт 5-4, можливо, 4-3, 6-5, може, 7-6 в одну шайбу із такими нервами, особливо у третьому періоді. Або ж ми зіграємо з корейцями так, як з естонцями. Можливо, там щось типу 7-1, 8-1, 7-2, можливо. Як ви вважаєте? Напишіть обов'язково у коментарях, друзі, через паузу. А потім, коли відіжмете паузу, ви почуєте мій варіант прогнозу. Буде цікаво, чи у нас з вами співпадають думки. Я вважаю, що саме головне, що, ну, особливо я очікую від цього матчу, це перемога України і достатньо впевнена. Можливо, не така впевнена, як над естонцями, але і не така вже і стрьомна, як над італійцями. Я вважаю, у нас в групі найпотужніші збірні – це українська молодіжка і італійська. Італійців ми перемогли. І залишились найголовніші наші конкуренти уже другої ланки – це корейці і японці. Я так вважаю. Тому в тих двох матчах, що нам залишились, нам необхідно взяти хоча б як мінімум ще 3 бали. І я вважаю, що цього повинно бути достатньо, 12 балів, щоби зайняти першу сходинку.
Так, ви скажете, що останні два матчі японці також можуть виграти. І тоді і у нас, і у японців буде по 12 балів. Тому дуже важлива буде саме остання гра проти японців. І, виходячи з моїх слів, дві гри важливих і проти корейців, і проти японців. Тому налаштовуємося дуже серйозно, друзі. Ну, а що стосується вже нарешті, я вже нарешті, нарешті підійду до свого варіанту прогнозу на матч Україна-Південна Корея U-20. Я тут прогнозую перемогу України, і тотал при цьому буде більше 6,5 шайб. Тобто 5-2, 6-2, 7-2, 5-3, 6-3, 7-3. Ну і не виключаю навіть 6-4, 7-5, щось на кшталт таких рахунків. Тобто Україна переможе, і шайб в цілому в основний час за три періоди 60 хвилин буде закинуто більше, ніж 6,5. Тобто 7 шайб і більше. Я все ж таки вважаю, що японці в тих матчах, що залишаться, також десь будуть спотикатися, так само, як і південнокорейці. І це буде нам на руку, нам на фарт, нашій молодіжці, хокейній збірній України, нашій неньки. Я, що стосується мого варіанту прогнозу, друзі, закінчив. Не забуваємо підписуватись, хто ще не підписався, на наш YouTube канал MASTER CLASS. Прямо зараз і прямо ось тут. Ваші дорогоцінні вподобайки, ваші коментарі – це найпотужніша мотивація для подальшої боротьби і для нашої подальшої з вами сумісної творчої праці в потрібному нам напрямку спортивного прогнозу. Дякую вам за це наперед. Слава Україні! Слава ЗСУ! Слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава! Бажаю всім перемог і спортивних, і перемог проти головного нашого ворогу. Ви розумієте, про які перемоги я кажу. Ми вже зачекалися, друзі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по моїм прогнозам, увага, я залишаю в телеграм-каналі, але я це роблю буквально за декілька годин до початку матчу 16 січня. Це пов'язано з тим, що лінія БК відкривається чомусь саме от на цей дивізіон, на ці матчі, буквально напередодні перед матчем за кілька годин тільки, на жаль. Тому десь за пару-тройку годин, я думаю, вже буде відкрита лінія, і я ось цей прогноз свій, перемога України і тотал більше 6,5 шайб, опублікую в нашому телеграм-каналі. Посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, любі друзі. Там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, на групу Facebook, на Instagram, Telegram, TikTok, на X, колишній Twitter, і на сайт, де я дивлюсь безкоштовно, без перепон. Вже багато років прямі трансляції на всі види спорту. Це все у першому закріпленому коментарі. Ласкаво просимо. Нібито нічого не забув. Забув побажати вам вдачі у цьому нашому бою і в цих наших справах в боротьбі проти букмекера. Вдачі, фарту і перемог. До зустрічі, любі друзі. До зустрічі.